Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо. Ой, що це? Це хтось плаче. А хто це плаче? Можливо, хтось з вас? Ой, це ж наша лялька Настуся плаче. А як ви думаєте, чому вона так гірочко плаче? Ой, дітки, так наша лялька захворіла. Як ви думаєте, що потрібно робити? Так, віднести нашу ляльку в ліжечко. Дітки, а як допомогти ляльці? Кого необхідно викликати? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, дітки, це лікар. Нам потрібно зателефонувати і викликати лікаря. Ось лікар приїхав та слухає хвору ляльку. Згодом дивиться горло та рекомендує постільний режим та лікувальний чай. Дітки, як ви думаєте, який зараз настрій у ляльки? Так, негарний, тому що вона хворіє. А який настрій буде в неї, коли вона одужає? Так, гарний, веселий, молодці. Друзі, пропоную вам послухати віршик Анатолія Камінчука про півникове горе. У півника горечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудакче, біля півника аж плаче, не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Дітки, яке горе сталося у півника? Так, заболіло горлечко. А чому воно в нього заболіло? Так, бо він пив холодну воду і також на морозі ходив. А що робить курочка? Так, куткудаче, біля півника аж плаче. А що вона радить півникові? Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Так чи ні». Я вам буду називати ситуацію, а ви, якщо так можна робити, то будете плескати в долоні, а якщо не можна, то потіти ніжками. Необхідно рівно сидіти за столом. Так, правильно. Під час їжі не слід розмовляти.
Так, молодці. Не можна умиватись щоранку. Так, це невірно. Не можна брати гострих предметів до рук. Так. Потрібно мити руки після повернення з прогулянки. Так, правильно. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно старалися і допомагали нашій ляльці, яка захворіла. А я вам кажу до побачення, дітки, до нових зустрічей!